44-річного водія «Хаммер», який їздив пляжем озера Світязь, не вперше помічають за такими розвагами. Як пише видання «zaxid.net», цей ж чоловік у 2018 році вже вчиняв аналогічне порушення. Тоді він їздив центральним пляжем у селі Світязь на цьому ж автомобілі.
Нічого собі, блін, ще. Що вони взагалі?
За це на нього склали протокол. Цього ж разу він їздив іншим пляжем. Чому чоловік повторно вчинив порушення і як пояснив свій вчинок, невідомо. Однак він начебто заявив про розкаяння. Як зазначила директорка Шацького нацпарку Марія Христецька журналістам, водій свою провину визнає, кається і каже, що в подальшому такого робити не буде. Працівники нашої служби охорони провели з ним роз'яснювальну роботу, додала вона. Окрім цього, журналісти зазначають, що у судовому реєстрі є постанова щодо водія за порушення, скоєне у 2018 році. Але тоді його не оштрафували через закінчення строків давності, оскільки справу розглядали пізніше, ніж за 3 місяці після складання протоколу. Що ж до порушника, то на сайті судової влади особою, яка притягувалась до адмінвідповідальності у цій справі, був зазначений громадянин на ім'я Владислав Поляков.